Бабушка, я пішов. Я йому одне тільки сказала, говорю: "Владік, ти ж недовго".
15-річний Влад пішов із дому і безслідно зник. Родичі вважали, що хлопець утік через нерозділене кохання.
Разрыв с первой девушкой он переживал, ну, не просто сложно, наверное, очень сложно.
Поки поліція та батьки шукали підлітка, друзі вже поминали його.
Сегодня еще Шеву поминать будем.
Спотворене тіло Влада знайшли через 2 місяці.
Я просила, скажите правду, только правду.
Хто вбив Влада та облив його тіло хлоркою? Гучна справа, в якій є злочин, але немає покараних.
Розшукується 16-річний Влад Шевченко. Пішов гуляти з друзями і додому не повернувся. Особлива прикмета: на зап'ясті лівої руки татуювання – червона троянда. Усім, хто бачив підлітка, прохання терміново зателефонувати до поліції. Такими листівками у січні 2017 року було обклеєно майже усе місто Дніпро.
У этого пацана большое будущее. Он очень отзывчивый, добрый. Все друзья, все одноклассники называли Улыбаха. Мне кажется, ну, позитивнее, чем он, быть не можно. Он очень нравился девушкам.
Спортсмен, балакун, красень із жвавим розумом і почуттям гумору. Родичі Влада Шевченка пишалися ним.
Радовался жизни. Мечта была у него мопед получить. Он его получил.
Ірина каже, в сина було все, що він хотів, ні в чому йому не відмовляла. Лише в одному була безсила – допомогти в сердечних справах.
У него была девушка Лиза, они длительное время с ним. Потом они как бы расстались с ней.
Коли дівчина пішла до іншого, життєрадісного Влада було не впізнати.
Разрыв с первой девушкой он переживал, ну, не просто сложно, наверное, очень сложно, потому что это первая юношеская такая травма сердца. И он не выходил из дому, слушал постоянно там грустные песни, смотрел фильмы, не хотел выходить там, где может быть она.
Щоб залишити спогад про перше кохання, Влад зробив собі татуювання.
Когда я ее увидела, тем более такую большую, еще и на запястье, конечно, я была в шоке. Ну, а потом, а что потом? Смирилась уже, никуда ж ее не денешь.
Владові батьки розлучилися, в кожного з'явилася своя сім'я, а хлопець залишився жити з бабусею, бо поряд були його школа та футбольна секція.
Він був дуже добрим, отзивчивим.
Як обично, на кухні проводю він підходить вічно бабзель, то за ухо дюне, то переднік розтягне.
Батьки постійно були з Владом на зв'язку. Хлопець ріс у люблячій родині.
Любила. Він мені був третьою дитиною.
Жінка не стримує сліз. Каже, з голови не йде думка, чи можна було якось запобігти горю і вберегти онука.
14 числа ми встали, муж із сином, поїхали сюди до дочки посівати. Владик не захотів, вискочив, такий веселий. Бабушка, я пішов. Я йому одне тільки сказала, говорю, Владик, ти ж недовго, ми завтра поїдемо купляти тобі обув. Хорошо, я довго не буду.
Того дня 15-річний хлопець вийшов за поріг дому і зник.
Щороку в Україні зникає близько 6 тисяч дітей. Найбільше серед них це підлітки віком від 13 до 17 років, які просто тікають з дому. Майже 90% утікачів знаходять у перші 3 дні. Але Владова родина не вірила, що хлопець просто пішов з дому. Єдине, що припускали, він міг лишитися переночувати у друзів. Тож родичі хлопця обдзвонили усіх товаришів та приятелів, подивилися сторінки у соціальних мережах і лише через 5 діб звернулися до поліції.
Никогда такого не было. Он мог там вот позвонить, сказать: ма, там, можно я там останусь у друга или где-то? Но так, чтобы вот пропадать без ведома, без предупреждения, такого никогда не было.
Близькі непокоїлися, невже хлопець влаштував підлітковий бунт через любовні переживання? Навіть перевірили, що Влад писав у соцмережі, чи не було там натяків на його плани.
Социальные сети не последний раз, вот он как зашел 14 числа вечером, и все, с того момента не были ни активные сети социальные, ни доступные телефоны.
Что я почувствовала как мать? Страх, ужас, переживания.
Мати хлопця відмовлялася вірити, що з сином щось сталося, але через 5 діб усе ж таки звернулася до правоохоронців.
19 числа я убедила сестру писать заявление о том, что не слушать никого. И тогда мы уже начали работать со следствием.
І відразу після поданої заяви в поліції відкрили кримінальне провадження.
За статтею 115 Кримінального кодексу України, а саме навмисне вбивство.
Так роблять зазвичай, коли зникає людина.
Та рідня сподівалася, що Влад зник, щоб на самоті пережити душевну травму від невдалого першого кохання.
У них там еще были какие-то конфликты на почве ее нового парня. И вот постоянно его так это мусолило-мусолило.
Тим паче, що напередодні зникнення Влад наче відчував якусь небезпеку.
Бабушка, мені нравиться, я хочу піти на бої без правил. А я ще його спросила, що це таке. Ну, бокс, там, боротьба.
Коли він почав захоплюватися цими боями без правил?
Наверно, місяця два до цього. Ноябрь, октябрь, отак.
Далі дізнаєтеся, де насправді знайшли Влада і хто вказав на це місце.
Я просила, скажите правду, только правду.
Минуло 2 тижні, а про долю хлопця не було жодної звістки. Аж раптом заговорили двоє його друзів – Іван та Леон. Оперативникам вони зізналися, що Влад начебто поїхав до Лисичанська, де на нього чекала якась дівчина. Але чому хлопці мовчали кілька тижнів? Правоохоронці негайно розпочали пошуки Влада у Лисичанську.
Як з'ясувалося, в день зникнення Влада таки бачили двоє його друзів – 16-річний Ваня та 17-річний Леон. За їхніми словами, вони навіть якийсь час провели разом.
У Леона были деньги, там у Вани там что-то было. Они гуляли, играть там ходили по клубам. Расстались на вокзале.
Опергрупа перевірила їхні свідчення, ретельно переглянули відео з камер спостереження.
Їхні показання перевірялися, і на первичному етапі було отримано підтвердження їхніх показань.
Хлопці запевняли правоохоронців і рідню, що Влад поїхав із міста.
Они говорят, ну он собирался уже давно к какой-то девочке в Лисичанск.
Мне мой брат говорил, это девочка, которая там приезжала летом сюда погостить, там 2 месяца вместе гуляли.
І гроші у Влада були, щоб доїхати до Лисичанська.
Я же ему перед этим подарила тоже деньги, как сейчас помню, 300 гривен. Вроде бы при нем деньги были.
Тим часом правоохоронці знайшли дівчину, до якої, за версією Івана та Леона, поїхав їхній зниклий друг.
Эта девочка вообще находилась на операции по аппендициту, говорила, что Влад с ней на связь даже не выходил там последний энный период времени и тем более не собирался к ней ехать.
Після цих слів родина засумнівалася, а чи правду кажуть Владові друзі.
У Вани была поломана рука, она была синяя, отекшая, ну там однозначно было видно, что это не ушиб. А у Леона была небольшая ссадина над глазом.
А мати ніби серцем відчувала – хлопці брешуть.
Ну, видно по человеку, понимаете, если он говорит правду, он тебе смотрит в глаза, он тебе все рассказывает. А здесь, понимаете, надо было вытягивать каждое слово. Я не психолог, конечно. Может, я чувствовала уже на тот момент, что они лгут.
Проте у поліції не вбачали в поведінці та словах підлітків нічого дивного. І навіть із приводу того, що хлопці збрехали про Лисичанськ, не виникло ніяких підозр.
З ними були проведені першочергові слідчі дії, однак яких-то даних, на підставі яких можна було пред'явити їм підозру у вчиненні злочину, отримано не було.
Підстав для пред'явлення підозри Іванові та Леону в слідчих не було, але родичі наполягали на перевірці їхніх свідчень, і правоохоронці одержали від суду дозвіл на прослуховування телефонів підлітків.
Були проведені ряд негласно розшукових слідчих дій стосовно вказаних осіб. Було отримано оперативну інформацію.
І почуті розмови шокували родину. Поки вони відчайдушно шукали Влада, всі друзі Шеви, так називали хлопця, його давно вже поховали.
Інформацію про телефонну розмову між Іваном та його подружкою ми отримали від Владикової матері.
Сегодня еще Шеву поминать будем.
Капец. А что ты завтра, ты смотри, не напоминайся. Пить тебе нельзя. Компотиком поминай.
Просто сегодня, чувак, помяни сегодня Шеву, сегодня ему 40 дней.
Хлопці, які бачили Влада в день зникнення, чомусь були переконані, що його вже немає серед живих.
Они плакали, они сочувствовали, они типа помогали, мы тоже ищем, мы тоже пытаемся. Но оказывается, что они знали.
Упродовж 10 днів оперативники прослуховували телефон Івана та Леона. Викликати на допит їх не поспішали, намагалися зібрати якомога більше інформації. А коли почули розмови про 40 днів та поминки і зіставили дати у календарі, то зрозуміли, якщо Влад і загинув, то саме того дня, коли пішов з дому.
Владикова мати була на межі нервового зриву. Тоді їй здавалось, що поліція не шукає хлопця, а після почутої телефонної розмови ніби навмисно зволікає, тому жінка сама пішла до синових друзів.
Они твердили, что они не знают, что они расстались с ним на вокзале. Я плакала, я упала на колени. Я просила, скажите правду, только правду. Какая бы она ни была.
Але хлопці уперто мовчали, а невдовзі родина дізналася те, у що відмовлялася вірити.
Мені на роботі подзвонив син. Він говорить: ма, ти сидиш или стоїш? Я говорю, що Влад прийшов. Він каже, прийшов, але тільки не живий. Все.
З усієї родини тільки у тітки вистачило сил, щоб прийти на впізнання тіла.
Я, посмотрев на фото, сказала, это не Влад. Вы ошиблись, это, ну, я не могла его там узнать, потому что он был немножко искаженное лицо. Вышел патологоанатом, который вскрывал, он говорит, так личность установлена, это Шевченко Влад.
Когда я зашла и увидела, он был там буро-синего, такого фиолетового цвета, кисть левой руки, там, где была татуировка, были съедены почти 4 пальца.
Як правоохоронці знайшли тіло Влада? В поліції про це розповідають дуже стисло.
Показання дали ці особи, які зникали разом з Шевченком.
Проте Владова мати стверджує, не витримав психологічного тиску саме Іван.
Благодаря Ивану нашли тело. Иван все-таки признался, он не вытерпел нагрузки этой, с ними психолог работал. И Иван вот признался, где тело, он возил, показывал.
Далі дізнаєтеся, хто причетний до смерті 16-річного підлітка. Інтерв'ю з жінкою, яка порадила знищити тіло Влада.
Облитый белизной и вкинутый туда в подвал.
Труп 16-річного Влада знайшли через 2 місяці після зникнення хлопця. За словами слідчих, тіло лежало у покинутому будинку майже у центрі Дніпра. Друзів зниклого Івана та Леона викликали на допит. За словами правоохоронців, їхні свідчення постійно змінювалися. Ба більше того, з'ясувалося, що до цієї гучної справи причетні ще й інші люди. Мине кілька місяців, перш ніж правоохоронці дізнаються, що ж насправді сталося того дня, коли Влад пішов з дому.
На цю дачу, яка розташована майже в центрі Дніпра, 14 січня прийшло троє друзів – Влад, Іван та Леон. А це Тетяна, власниця дачі. В цю гучну справу, каже, вплуталася через свого зятя. Жінка ховає обличчя за капюшоном, бо соромно за деякі свої вчинки. За словами Тетяни, 14 січня її зять Ігор збирався святкувати Старий Новий рік.
На Старый Новый год как раз приехал Игорь и попросил ключи от дачи, чтобы пожарить там шашлычки и посидеть с ребятами. Ну, так как погода там минус 15 и смысл жарить, то есть шашлыков не было никакого, я уже понимаю, что уже что-то там не так.
Утім, Тетяна таки погодилася пустити молодь на свою дачу, але за умови, що сама побачить, хто там збирається відпочивати.
Приехали, открыли домик. Он пошел и ребят встретил, и они уже пришли втроем на дачу.
Тож насправді Влад не попрощався з Леоном та Іваном на вокзалі, щоб поїхати до Лисичанська, а збирався в колі друзів святкувати Старий Новий рік.
Все смеялись. Я у них спросила, алкоголь есть у вас? Не, у нас нету. Мы вызвали такси, уехали дочка, я, Игорь.
І судячи з того, що Влад, Леон та Іван після застілля вирішили заночувати на дачі, без спиртного там таки не обійшлося. Адже які ще в них були причини не показуватися на очі батькам?
Мы втроем вернулись домой.
Угу.
На утро они раненько встали, говорит, сейчас зайдем что-то купим покушать и поедем туда.
Тетяна махнула рукою, мовляв, справа молодецька. Та через годину з дачі зателефонував Ігор.
Тетя Тань, вам надо приехать. Я сразу говорю, что случилось? Вам надо приехать. Я сразу вызвала такси, приехала туда, он меня встретил. Вышел Леон и, говорит, начал сразу с порога, говорит, что мы вот очень не угорели. Мы зашли, Влад уже лежал. Ваня сидел, просто молчал. То есть все рассказывал Леон. Он говорит, было очень холодно. Мы занесли большую кастрюлю, дрова уже сгорели, остался один уголь этот, да. Мы занесли, чтобы греться. Мы угорели этим. И Влад поднялся, и потом упал и ударился головой. Он был укрыт одеялом, откинул одеяло, он уже увидел, он уже уписанный был.
А далі, замість того, щоб бити на сполох, телефонувати до поліції і негайно шукати батьків загиблого, Тетяна поїхала додому.
Вы почему в полицию не обратились?
Во-первых, я уехала сразу. Почему мальчишки не обратились? Ну, я даже не могу сказать. Тогда я уже ему тоже говорила, Игорь, надо было сразу вызвать полицию. Он говорит, я настолько, морально не знал, что мне делать, куда мне бежать и кого звать.
Тетянин зять, 26-річний Ігор, ніби теж поїхав услід за тещею. З мертвим Владом залишилися Леон та Ваня, як потім самі ж хлопці розкажуть слідчому.
6 числа вечером он дал показания о том, что мы ночевали на даче, и Влад угорел. И они от испуга, не зная, что делать, они несовершеннолетние дети, они решили спрятать тело. Ну и, собственно, Ваня показал, где они спрятали тело.
Утім, хоч Владові друзі й розгубилися, вони все ж таки не забули належним чином замести всі сліди.
Они поехали в ближайший маркет, купили 2 литра хлорки жидкой белизны. Нашли в доме ковер, который стоял свернутый в углу, завернули в ковер тело Влада, обвязали его жгутами и волоча там эти 200 метров от дачи, от места убийства до заброшенного дома, в котором они его спрятали. Потом они вернулись в дом, собрали весь мусор, вытирали все хлоркой, дабы убрать все отпечатки. И уехали спокойно домой. Закрыли дачу и уехали домой.
До речі, за словами Владових родичів, хлорку хлопцям порадила купити саме Тетяна.
Та результати судмедекспертизи всіх приголомшили. Стало зрозуміло, що підлітки на допиті сказали неправду. Влад не отруївся чадним газом.
Причина смерти – закрытая тупая травма шеи.
А не угар.
Это не угар, это достаточно сильный удар тупым предметом в шейный отдел, и при этом также само вылетает позвонок, разрывает все мышечную ткань, костный мозг, и происходит мгновенная смерть.
Після одержання результатів судмедекспертизи Івана та Леона знов викликали на допит. Прийшов тільки Іван. І він розповів слідству абсолютно нову версію того, що сталося 14 січня. І у ній вже не було ані слова про отруєння чадним газом. А от Леон до відділу поліції так і не з'явився, тому що на той час він вже перебував поза межами України.
Где было? Здесь непосредственно было совершено преступление?
Да, да.
Какое?
Убийство Владислава.
Це оперативне відео відтворення слідчих дій ми знайшли в інтернеті. На ньому Іван розповідає слідчим, як саме вбили Владислава.
Вот, получается, я находился постоянно в той комнате.
Непосредственно преступление где совершалось?
Совершалось вот здесь.
Вот здесь вот.
А вот, как я говорил, что черенок лопаты, ну как черенок, окончание лопаты стояло вот здесь.
Ну. В этом углу?
Да. Игорь его вот так обходит, говорит: Влад, а теперь смотри сюда. Заходит, получается, вот тут черенок, и, получается, проходит удар вот тут по голове.
Покажи, пожалуйста, как он ударил.
Он ударил его вот так.
В область затылка.
Да.
Хруст, может, какой-то был?
Я не слышал этого.
После этого удара что сделал Владислав?
Владислав упал.
На цьому відео Іван зізнається слідчим, що Влада лопатою вбив Ігор. Але ж зовсім недавно Тетяна нам розповідала, що зять увечері поїхав разом із нею та донькою додому, а хлопці залишилися на дачі.
Мы вызвали такси, уехали дочка, я, Игорь.
Та навіть після цих свідчень нікого не затримали.
Вони не були підозрювані, вони дали визнавальні покази, і особи ці були передані до Самарського відділення поліції. Там з'явилися вже адвокати, відповідно, у них.
Чому вони не потрапили до СІЗО?
Мені досить важко коментувати, скоріше за все, тому що вони неповнолітні особи.
Іванові на момент убивства було 16 років, Леонові – повних 17. А ось Ігор був абсолютно повнолітнім – 25 років. Але до нього в слідства взагалі не було ніяких запитань.
Вони декілька разів міняли от ці покази тут: Леон, Ігор, Ігор, Леон, ні, я. Це типова ситуація, коли злочин вчиняється групою осіб, особи-співучасники, вони намагаються уникнути покарання і перекинути частину відповідальності.
Та якщо слідство задовольняє це пояснення, то чи легше від нього Владовій родині?
Мне просто хочется посмотреть в глаза этим людям. Ну как вы дружили вместе, и вы его и вот так вот обливали хлоркой.
Щоб зрозуміти можливий мотив цього безжального вбивства, треба повернутися у день зникнення Влада. Адже, як з'ясувалося, того дня компанія зібралася на дачі не з приводу свята. У них був інший план – пограбувати оселю заможних людей. Про це хлопці самі розповіли слідчим під час допитів. А далі юнаки просто не змогли поділити гроші.
14 січня друзі зустрілися, щоб пограбувати маєток. Начебто цей план у них давно визрівав.
Напередодні вони вчинили крадіжку та не розділили кошти, добуті злочинним шляхом.
Це все, що слідчий погодився розповісти про крадіжку, але підтвердив сам факт пограбування. Більше про ці події розповіла тітка загиблого.
В общем, Ваня там как-то подготавливался, следили, когда уезжают хозяева, когда приезжают. Была информация о том, что там есть в доме большая там какая-то крупная сумма денег.
Та щось пішло не так, стверджує Альона. Тож горе грабіжникам довелося тікати, дорогою кидаючи всю здобич.
Не было пропаж каких-то там ценных вещей. Единственное, что был вынесен ноутбук, который был найден там рядом с их двором.
Найвірогідніше, Влада вбили через гроші.
Не поділили якісь гроші.
Окрім того, родичі хлопця упевнені, грабували будинок не лише ці троє.
При этом Миша и Игорь были как бы на страже. Ну, как потом оказалось, это люди, которые имели непосредственное отношение к факту убийства и укрывательства тела Влада.
Але слідчі цей факт не підтвердили, бо кримінальне провадження не було відкрито, оскільки господарі будинку не стали навіть писати заяву.
Потому что это были родственники Леона.
Далі дізнаєтеся, чому шестеро людей, які бачили труп підлітка і приховували правду, не несуть ніякої відповідальності.
Я просила, скажите правду, только правду.
Тож порахуймо, скільки людей могло знати правду про те, що насправді сталося того дня на дачі. Іван, Леон, Ігор, Михайло та дві жінки – Тетяна та її дочка. Шестеро людей. І жоден з них не повідомив ані поліцію, ані родичів Влада про страшну трагедію. Хоча усе місто Дніпро шукало зниклого хлопця майже 2 місяці. Тож скільки зараз проходить підозрюваних по цій справі?
Да, мам.
А ты где?
В РОВД еду.
А что там хотят?
Да поговорить.
А этот дурак не нашелся?
Нет.
А ты уверен?
Ну да.
Це розмова Леона зі своєю матір'ю невдовзі після зникнення Влада. Ми отримали її від Владикової матері, яка визнана постраждалою стороною.
Свого сина відразу ж тільки-но знайшли труп Влада. Ця родина відправила якнайдалі до родичів в Абхазію.
Як тільки хлопці вийшли від вас, до Соборного відділення поліції вони вже не дійшли. Один тільки дійшов, Іван дійшов, але он за 11 годин був вже у Чонгарі.
У Чонгарі.
Що тепер робити?
Шукати.
Навіть бабусю іншого фігуранта справи Івана втеча підозрюваного засмутила більше, ніж оперативника. Втім, і в цій родині теж замислилися про еміграцію дитини, коли Іван укотре змінив свої свідчення і сказав, що Влада вбив уже не Ігор, а Леон.
Ваня в Израиле.
В Израиле?
Он учится там.
А, давно он уехал?
Уже 8 месяцев.
8 месяцев как уехал.
Ага.
Я поняла.
Он учится там, в армию пойдет там.
Угу.
Схоже, тільки Ігорова родина не змогла собі дозволити його закордонне відрядження. За словами тещі, він поїхав воювати на Донбас. Залишилося виїхати тільки Тетяні. Втім, вона настільки впевнена у своїй правоті, що причин тікати не бачить.
Почему вы хотя бы какой-то способ не нашли родным сообщить, что его уже нет?
Дело в том, что с ними полностью общался Игорь. И он мне сказал, я не хочу, чтобы где-то что-то, если не дай бог, и чтобы там вы как-то оказались, а вы высвечивались. Ну, вот такая вот ситуация. Вот так вот получилось.
Леон утік із країни, і за станом на цей час справа взагалі не просувається.
Справу призупинено в зв'язку з його розшуком. У випадку його затримання кримінальне провадження буде по цій справі відновлено. Йому буде вручено підозру, обвинувальний акт, проведені інші слідчі дії. І після цього кримінальне провадження буде направлено в суд для розгляду по суті.
Тож найбільше питання – наскільки ці результати аж 2 років розслідування гуманні?
Якщо є Бог на світі, він їх должен всіх наказати. Якщо б навіть що не случилося, вони не мали права лишати дитину житті. Вони йому життя не давали. А тих взагалі я мальчики не розумію. Женщин, які бачили це все, стільки мовчать і нічого не сказати.
За Кримінальним кодексом України Тетяна не вважається підозрюваною і її не можна судити за приховування злочину.
Процесуально складно звинуватити у вчиненні приховування злочину, бо не доведено ще сам злочин. Спершу має бути вирок по убивству, а потім вже приховування убивства.
Жоден із фігурантів у цій справі чи їхні родичі за 2 роки навіть не зателефонували Владовій родині.
Они это все проиграли, как большой сценарий для нас. Один. И то, ну, как бы в розыске. Все остальные люди, задействованные в деле, они идут как свидетели. За все это время ни одна из сторон свидетелей, никто с нами не пытался выйти на связь, да как-то даже элементарно посочувствовать.
Утім, ще є шанс притягти до відповідальності хоча б тих фігурантів справи, які не втекли з України.
Вочевидь, оцим трьом, Ігорю, Міші і власниці будинку, ті двоє, Леон і Іван, розповіли усі обставини постфактум, після вбивства. То вони усі троє підпадають під дію статті 396 Кримінального кодексу приховування тяжкого або особливо тяжкого злочину. Їм загрожує до 3 років позбавлення волі. То вже на сьогоднішній день треба підготувати повідомлення про підозру і вручити її.
Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.